Добрий день, шановне панство. Зранку даю їсти, нутринята собі їдять. Е, як завжди, картопля і все остальне. Сьогодні двадцять третє квітня, завтра нутринятам буде місяць. І сьогодні я піймав одну самочку. І зараз я її зважу і подивимося, скільки, яка її вага в скільки, в двадцять дев'ять чи в тридцять днів. Ну, тридцять, та? двадцять дев'ять днів, напевно. От, завтра буде місяць, тобто буде, напевно, тридцять днів. І ми подивимося, я в- зловив випадкову самку, яка ось тут біля мене сиділа, не втікала. Чи є більше на вигляд? Можливо, є більше. Мені на вигляд ось це чорне є найменше виглядає. Ну, візуально. Є деякі більші. Ну, само собою, якщо самки, які ми важили, скільки в двадцять п'ять днів мали вісімсот п'ятдесят грам, то самці, якщо є, від, є, то, то вони, звичайно, мають трошки більше і вони візуально будуть трошки більші. Бо самець, е, молоді самці в більшості випадків, е, вони на, на грам двісті, сто п'ятдесят, сто є, по вазі є більше від самок. Ну, звичайно, велику роль грає, якщо, наприклад, самка народжує вісім або більше нутринят, то зазвичай перше нутриня, перші нутринята є більші, останні є найменші. І воно так тягнеться досить великий час, може й до кінця їхнього життя. Далі я, е, що більше є більшими, а менше таки ме- є меншими. Бо так як в мене раз було, що самка народила скільки, десять штук, двоє померло. Ну, в перші дні, до п'яти днів, одне на другий день. Тобто то бабця ось тих во, е, самок, е, мама самок, а нутринят бабуся, то одне нутриня мало сто двадцять п'ять грам на другий день зважування. І то одна з тих самочок, стандартна самка, яка ще не народила, то вона була малесенькою. І, в принципі, дивіться, вже п'ять з половиною місяців, по ній ще не видно, що вона е- кругленька робиться. До чого я веду, що як маленька дуже Самка народжується з малою вагою, то вона відстає в рості і відстає в статевому розвитку. Бо самки ось ці вже в чотири з половиною місяці, чотири місяці і двадцять днів пішли в парування, що не є правильно, бо парувати самок потрібно починати з шести місяців, як мінімум. І при досягненні ваги бажано більше чотирьох кілограмів, не менше, в шість місяців далі. От. І самочки, в мене дві самочки. Чорна ще одна. І, в... і я веду е, від того, як я їх пустив, ще місяць пройшов, і по них ще візуально не видно, чи вони кітні, чи не кітні. Я їх в руки не беру, не мацаю, я чесно вам кажу. І через то я вам не можу сказати. Час прийде, нічого вже не зміниться. Я їх ще потримаю зо два місяці. Якщо не буде результатів, тоді я їх візьму на, на обмацування. Якщо по сосках визначу, що вони не є вагітні, то вони підуть на м'ясо. Тому що годувати, навіщо годувати, якщо вона не народжує? Нутринята, бачите, кому що смакує. Одне їсть гранулу, друге, друге їсть кульбабу, третє картоплю вибирає, порізану картошку. Кому що. Кожен займається своєю справою. Зараз йдемо до зважування е, нутриняти. І так ми маємо самочку тут, в якій двадцять дев'ять днів. І в двадцять дев'ять днів її вага вісімсот сорок п'ять грам. Бачите, при зважуванні, що проводилося, самочка двадцять дев'ять днів має чотириста сорок п'ять грамів. Це говорить про те, що, наприклад, як я двадцять п'ятого зважував, теж дві самочки мало по вісімсот п'ятдесят грамів. А ту самочку, що зловив, то значить вона не є з тих, що я їх перше ловив. І не ловлю я. Просто яка от попадається, ось тут біля мене бігає, щось перебирає, їсть, я її за хвоста хапну. І на ваги йдемо. От дивіться, не знаю, що візуально передається, ось тут і тут. Є різні по розмірах тварини, нутрії, і, звичайно, різна їх вага буде. Все, дякую за увагу. Тримаємо нутрії, вирощуємо нутрії, заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.